На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті, і, скажу до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають. Про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна? У всіх людей одна святиня, куди не глянь, де не спитай, рідніше їм своя пустеля, аніж земний в чужині рай. Їм красить все їх рідний край. Нема без кореня рослини, а нас, людей, без батьківщини. Про яку святиню говориться у вірші? Так, про Україну. У тяжкій і тривалій боротьбі за національне визволення, утвердження власної державності, наш народ не раз переживав як гіркі, так і радісні події. Одна з таких сторінок нашого минулого – боротьба українського народу за соборність своїх земель. Ми з вами на нашому заході будемо гортати сторінки життя. Україна – це квітучий край з рутою м'ятою та барвінком. Україна – це милозвучна, рідна мова, вишитий рушник, задушевна лірична пісня та калина біля хати. Україна! Скільки у цьому слові любові, тепла, ніжності. Україна – це безкраї простори, мальовнича природа, золоті ниви пшениці, ліси, моря та ріки. Україна – це квітучі сади, стежина до хати, шепіт вітру і шелест дощу, спів птахів і рожева мальва під вікном. Україна – це росяні світанки, зоряне небо. Краса нашого краю вражає, захоплює, чарує. Давайте зараз складемо тематичну павутинку до слова «батьківщина». Тобто ви скажете прикметники до саме цього слова.
А зараз до слова Україна. На долю нашого народу випало багато героїчного і водночас трагічного. Здавна земля наша була ласим куснем для сусідів. Історія України – це історія народу, який протягом багатьох століть боровся за свою незалежність та єдність. Ідея єдності нашої держави була однією з найзаповітніших мрій українців. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в Києві було урочисто проголошено Універсал Соборності, в якому говорилось про те, що однині воєдино об'єднаються століттями відірвані одна від одної частини єдиної України – Західна та Східна. Тепер є єдина незалежна Українська Республіка.
Слово «соборність» включає у себе єдність і згуртованість. І от двадцять другого січня ми відзначаємо День Соборності України. Це надзвичайно важлива дата в історії нашої держави. Тепер Україна – одна з найбільших європейських держав. Її площа шістсот чотири тисячі квадратних кілометрів, на ній проживає понад сто десять національностей, і всі є громадянами України, які творять сьогодення своєї країни. Отже, складаючи павутинку, ми сказали, що Україна соціальна, незалежна, демократична, правова, суверенна, а тепер додамо соборна. Україна, її майбутнє в руках молоді. Від нас залежить, якою буде наша держава. А держава, як і родина, має бути дружною, сильною, здоровою та щасливою. Упродовж століть землі України були розрізнені, належали до різних держав – Російської імперії, Польщі, Австро-Угорщини. Тож споконвічною мрією українців було об'єднання розрізнених частин України в межах однієї держави. тридцять років ми живемо на вільній землі, працюємо на користь незалежної держави, яка має свій прапор, свій герб та гімн. Про це мріяв, за це боровся наш нескорений народ. Повсякчас пам'ятаємо про незлічені жертви наших співвітчизників, покладені на вівтар незалежності, соборності, державності. Віримо, що територіальна цілісність України, скріплена кров'ю мільйонів незламних борців, навіки залишатиметься непорушною. Маємо бути свідомі від того, що лише в єдності дій та соборності душ ми можемо досягти величної мети – побудови економічно і духовно багатої, вільної і демократичної України, якою пишатимуться наші нащадки. Здавалось б, нарешті ми отримали те, заради чого сотні років відчайдушно боролися і гинули мільйони наших предків, щоб отримати таку бажану свободу. Часи, коли вже жодна з країн світу не може нам диктувати свої правила. Сьогодні Україні знов приходиться боротися за свою єдність, волю, правду. Наша держава опинилася сам на сам зі складними проблемами, які мусить вирішувати не хто інший, як її народ. Найболючішою проблемою сьогодення залишається питання єдності та неподільності України.
З листопада дві тисячі тринадцятого року по лютий дві тисячі чотирнадцятого року була Революція Гідності. Ці події тривожать і не залишать байдужими жодного громадянина України. І тому кожному з нас необхідно усвідомити, за що боролися учасники Євромайдану і заради чого пожертвував своїм життям Небесна Сотня. Кровоточать рани наших сердець з приводу того, що відбувається на сході нашої держави. Не висихають сльози на очах матерів, сини яких захищають єдність і незалежність рідної землі. Але захист батьківщини – це не тільки мужність, не тільки відданість, це ще й жертви. Вшануємо хвилиною мовчання пам'ять Героїв Небесної Сотні, борців за свободу людей під час Революції Гідності, героїв, що полягли у боротьбі, захищаючи суверенітет, незалежність та територіальну цілісність нашої України. Вічна пам'ять героям, вічна слава! Наша класна година підійшла до кінця. Сердечно бажаємо вам міцного здоров'я, щастя, добра, миру, злагоди і глибокої віри у гідне майбутнє України. Віримо, що територіальна цілісність України, скріплена кров'ю мільйонів незламних борців, навіки залишиться непорушною. Плекаємо все, що працює на ідею загальнонаціональної єдності. Соборність – це символ, символ боротьби за волю. Соборність – це єднання. Україно, соборна державо, сонцесяйна колиска моя. Ні, не вмерла і не вмре твоя слава, завойована в чесних боях. Я вірю, що дух твій ніколи не згасне, ти совість народу, незгасна зоря. Живи й процвітай, Україна моя, для миру, для щастя, любові й добра.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди, любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Між братніх народів, мов садом рясним, сіяє вона над віками. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, в просторі в солодкому чарі. Вона у зірках, і у вербах вона, і в кожному серця ударі. Любіть у труді, у коханні, в бою, як пісню, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.